Друзі, привіт! Сьогодні піде мова про тібетську малину Міу-Міу або Мяу-Мяу, точно не знаю, як називається. Зараз в інтернеті її дуже сильно сварять, тому що коріння неможливо вивести, що дуже розростається, що дуже колюча і несмачна. Я вам трішечки розповім. Саджати, якщо ви будете її садити на участок, то саджайте у високу грядку з високою землею або вкопайте в землю шифер, що знайдете, щоб вона не могла розростатися, щоб посадка була обмежена. Вона дійсно сильно розростається. По типу як малина, корінцями дає пагони. Дуже важливо з приводу смаку сказати, бо вона дійсно має або гірчинку, або ж не має смаку взагалі. Це просто красива ягодка, яку можна додати в компот, наприклад, до некольорових ягід, щоб просто зафарбувати той самий компот, або ж в декоративних цілях.